Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, 11 листопада 2024 року? Енергії дня, як і вчора, будуть понадмірність. Забагато буде вогняних енергій, і тому буде важливо розставити пріоритети. Тобто визначити, що для вас на сьогодні буде самим важливим, що можливо відкласти на потім, а можливо, щось взагалі зайве і його потрібно прибрати із свого життя. День може бути насичений, можливо, десь буде якась внутрішній дисбаланс по тій причині, що всередині, можливо, буде бажання щось діяти, занадто активності, а зовні цього ви не будете проявляти, або навпаки, будете забагато щось робити, а внутрішньо будете до тих подій або до тих дій не готові. Тому на сьогодні саме важливе буде розумно управляти, керувати нашими енергіями. Загалом день має бути активний, можливо, доведеться зіткнутися з певними перепонами, які доведеться ще й долати. Або буде багато зустріч, багато справ. І на сьогодні таким важливою підказочкою буде, що звертайте увагу на потреби свого тіла. Можливо, йому доведеться приділити певну увагу, відвідати якісь тренувальні зали, а можливо, просто доведеться багато виконувати фізичних вправ. І також на сьогодні варто приділити увагу своїм захопленням або хобі, тому що, ну, такий занадто може бути активний день. А також сьогодні варто приділити увагу своїм дітям. Можливо, вони потребують вашої участі, і буде не зайвим, якщо ви з ними більше будете спілкуватися або обговорювати якісь певні їхні проблеми. На роботі у бізнесі, можливо, хтось зможе здолати перепони, які вам заважали, а хтось, можливо, якусь протекцію отримає, можливо, хтось навіть взаємовигідні контракти підпише або зробить вдалі інвестиції. Тож, якщо буде прилив творчих сил, дійте, творіть. Тому що на сьогодні, можливо, буде і азарт, і натхнення, і варто це все використати. У особистих стосунках, можливо, буде пристрасть і чуттєві задоволення першоступеневими. Можливо, це будуть якісь бурхливі такі стосунки, які будуть вас захоплювати, і між партнерами буде відчуватися сильна емоційна пристрасть. Тож партнери будуть розуміти і підтримувати один одного.
На пораду сьогодні в нас буде, ну, як уже я говорила, звернути увагу на потреби свого тіла. Якщо ви занадто багато працюєте сидячи, тобто там десь ви в офісі чи ще де, то варто звернути увагу, можливо, вам дійсно прийшов час відвідати якийсь спортивний зал, а можливо, вам допоможе така легка прогулянка. Якщо навпаки ви забагато активно дієте, то, можливо, вам сьогодні потрібно трішки перепочити наприкінці робочого дня. Також на сьогодні важливо, що б ви не робили, чи то ви будете ну, фізично працювати, а можливо, хтось буде і займатися якимись проектами або будь-іще чим, де потрібно напружувати наші мізки, то важливо відновлювати енергію, а також, якщо ця енергія прийшла, то витратити її на корисні справи, а не просто її розвіяти за вітром. Тож те, чим ви будете сьогодні займатися, повинно вам принести задоволення. Також, якщо вам доведеться відстоювати свою точку зору, свою позицію, то сміливо відстоюйте, але пам'ятайте, що варто контролювати себе і свої емоції. Розширюйте коло спілкування і, можливо, якщо вам навіть така буде перепона, яка вам буде здаватися, яку ви не зможете здолати, то зробіть якусь таку для себе вправу для вашого мислення. Тобто, щоб думки були ясними ваші і щоб ваші наміри були чистими. У такому випадку ви зможете здолати будь-що. І якщо вам доведеться керувати якимсь процесом, то керуйте так, знаєте, рукою залізною, лайкової рукавички, або тому що саме керування на цей день повинно бути м'яким, з розумінням, але і наполегливим, таким, щоб все не йшло на свій самотік. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб у вас була і творча енергія, і фізична сила, і бажання щось творити і робити. Миру вам і гарного дня!